Шо, бешкетник, попався на прев'ю? Зі зростанням популярності порнографії та як наслідок все більш раннім знайомством із нею, питання сексуальної освіти набуває особливої актуальності, особливо за відсутності належного виховання в цій сфері. У моєму дитинстві та підлітковому віці тема сексуального виховання, а тим більше освіти, майже не піднімалися. Тому у деяких питаннях доводилося лазити по різним специфічним сайтам, запитуватись у знайомих або навіть орієнтуватися на доросле кіно. Знову ж таки дивлячись, яке там було питання. Оглядаючись назад, як наслідок було сформоване лише дуже базове розуміння контрацепції, гігієни, а також викривлене уявлення про секс. Ця ситуація видається доволі поширеною серед моїх однолітків та людей постарше, і навіть зараз для багатьох ця тема залишається табуйованою. Сьогодні ж кожен підліток має вільний доступ до інтернету, може подивитися, що хоче, і може сприйняти це як хоче, поки кількість різноманітного та вельми специфічного контенту лише збільшується. Натомість, як це завжди і було, замовчування аж ніяк не зупиняє природну цікавість, а лише змушує молодь шукати інформацію у не завжди надійних джерелах. Тому час настав. Сьогодні поговоримо про визначення сексуальної освіти, що то воно таке є. Торкнемося питання шкідливості порнографії та її впливу на підлітків, розглянемо нинішню ситуацію з сексуальною освітою в Україні та те, що нам можуть запропонувати актуальні підручники з цієї теми. Та врешті-решт розберемося, чому сексуальна освіта – це не примха, а необхідність. Існує міф, що сексуальна освіта – це лише про секс, але насправді це як цілий айсберг. Як правило, в сучасних розвинутих країнах така освіта починається ще з дитинства. Дітям пояснюють основи гігієни, концепцію особистих кордонів і право сказати «ні». Вже у підлітковому віці додається інформація про контрацепцію, захист від насильства та здорові стосунки. Такий підхід допомагає формувати відповідальне ставлення до себе та інших. Сексуальна освіта доволі комплексна і охоплює широкий спектр тем. Людська анатомія, репродуктивне здоров'я, контрацепція, згода, особисті кордони, взаємини та ризики, такі як інфекції, що передаються статевим шляхом. І, звичайно ж, небажана вагітність. З цього зрозуміло, що це не лише про біологічні аспекти, як може здатися на перший погляд. Це також про психологію стосунків, етику сексуальних відносин і культуру згоди. Якщо так подумати, то це банально життєво необхідні знання. Повертаючись до тієї сторони сексуальної освіти, що охоплює біологічні аспекти, це про формування здорових уявлень щодо статевого розвитку, репродуктивної функції, нормальних фізіологічних процесів та можливих відхилень. Уявіть, наскільки б легше жилося людям, які люблять шифранутися і перелазити пів інтернету, якби їм з дитинства пояснювали, що є нормою, а що патологією. Ну і звичайно, як на мене, один з найважливіших аспектів сексуальної освіти – це зменшення табуйованості теми сексу, сексуальних відносин та, певно, сексуальності загалом. Оскільки через табуйованість цих тем велика частина дорослих соромиться говорити з дітьми про той же секс, зовсім не складно здогадатися, де діти натомість дізнаються про статеві стосунки. Порнографія.
Дослідження показують, що більшість дітей вперше стикаються з порнографічним контентом у віці до 13 років. За даними організації Fight the New Drug, середній вік першого перегляду становить близько 12 років, а деякі діти натрапляють на подібний контент уже у 7-річному віці. Це підтверджує й дослідження Common Sense Media, згідно з яким 54% підлітків переглядали порнографію до 13 років. В Україні ж понад 80% дітей вперше бачать сексуальний контент у віці від 7 до 13 років. Тобто дані показують, що ситуація у світі загалом схожа. Багатьом видається натягнутою шкідливість порнографії, але насправді проблема набагато більша, ніж здається. Через ранній перегляд порнографії діти можуть формувати нереалістичні уявлення про стосунки та ролі чоловіків і жінок. Крім того, вміст багатьох порнографічних матеріалів містить елементи насильства, що може формувати у підлітків толерантність до таких проявів у реальному житті. Якщо ж казати за регулярний перегляд контенту для дорослих, то тут постає питання толерації цього контенту і як наслідок пошуку ще більш екстремального. Достатньо лише звернути увагу на те, як з кожним роком збільшується попит на екстремальні жанри, що в свою чергу штовхає індустрію постійно піднімати планку задля прибутку. Принцип схожий із вживанням алкоголю. Чим частіше його вживати, тим більша його кількість потрібна для сп'яніння. Регулярний перегляд може знижувати емоційну чутливість, знижувати рівень задоволення від реальних стосунків і сприяти залежності, яка також тягне за собою ряд наслідків. В мене вже виходило окреме відео на цю тему, достатньо детальне, тож якщо буде цікаво, то посиланнячко в описі. Підсумовуючи, сучасний цифровий світ зробив порнографію надзвичайно доступною. Усе дійшло до того, що навіть не будучи зацікавленим у сексуальному контенті, ти однаково його зустрінеш. В той же час регулювання порнографічного контенту видається надскладною задачею, а будь-які заборони можуть лише нанести додаткової шкоди та запушити й так неабияку цікавість. Тому запровадження сексуальної освіти – це не просто корисна, а навіть необхідна ініціатива. Молоді потрібно мати орієнтир і розуміти, що є нормою, а що викривленням. Як гадаєте, варто трошки знизити градус розмови? Я теж так думаю, тому до вашої уваги чудовий сервіс доставки з Японії ZenMarket. Деколи хочеться чогось такого, чого немає в Україні, і це саме той випадок, коли можна легко задовольнити цю потребу. Завдяки широкому вибору магазинів можна, наприклад, затаритися аніме-мерчем, купити фігурку або набрати смачної азійської їжі. ZenMarket виступає посередником між вами та японськими онлайн-магазинами, викуповує товари, запаковує їх і відправляє вам швидко та зручно. Користуюсь сервісом вже не вперше і цього разу вирішив замовити товари одразу з трьох різних магазинів. З аукціону забрав чудовий брелок на ключики з Айзеном, на Меркарі неймовірну Фрірен собі на стіл. Ну і купуючи 4 фігурки Хацуне Міко на Media World, буде тупо стверджувати, що я насправді не фанат, та? Ну, в будь-якому разі, фігурки шикарні. Якщо ви так само фанатієте по японським мультикам, як і я, то обов'язково придивіться до Zen Market. Тут можна вичепити справді рідкісні речі і не переплачувати за них, купуючи в Україні. Якщо ж ви не фанатієте по японським мультикам, то теж не біда. Можна завжди затаритись японським стилем або їдлом.
Як ви вже зрозуміли, ZenMarket – це ще й ідеальний варіант, аби зробити комусь незвичайний подарунок і замовити щось таке, чого в Україні не знайдеш. Проте завжди варто пам'ятати про доставку. До речі, про неї. За промокодом Kefirnuy або за посиланням в описі можна отримати 1000 ZenPoints, які конвертуються в знижку на міжнародну доставку. Посилання буде в описі, а ми повертаємось до теми відео. Німеччина, Фінляндія, Швеція, Нідерланди і Велика Британія – це ті країни, у яких сексуальна освіта є обов'язковою частиною шкільної програми. У цих країнах ця дисципліна здебільшого починається ще в початкових класах, де дітей навчають про стосунки, сексуальність та безпеку. Яскравим прикладом ефективності такого підходу є Швеція, як одна з перших країн, що впровадила сексуальну освіту як обов'язкову. Рівень підліткових вагітностей там один із найнижчих у світі. В Україні ж ситуація, вочевидь, набагато гірша. Попри усі спроби просунути цю тему, програми, які дійсно чогось навчають, залишаються скоріш винятком. Звичайно, що існує багато факторів, чому люди можуть бути не дуже освічені в темі сексуальної освіти. Пережитки минулого глибоко пустили корені у сприйняття теми сексу і сексуальності, та, звісно ж, додали флеру та буйованості. Запах плісняви впереміжку із закомплексованістю та іржавими наративами можна зустріти ледве не усюди, в більшій або меншій мірі. Те саме стосується і шкільної освіти. Україна досить молода країна і, на жаль, повітря минулого буде ще довго вивітрюватися. Але це не змінює того факту, що освіта є важливою частиною будь-якої держави. І як би там не було, є головним рупором для молодих хлопчат та дівчат. Для більш тверезого погляду на цю ситуацію я попросив близького друга, який працює викладачем останні 3 роки, розгорнуто відповісти на декілька запитань щодо стану сексуальної освіти в навчальній програмі. Із банального та, певно, незмінного це те, що ніяких івентів не проводиться, зацікавленість батьків у темі не є поширеним випадком, а учні, якщо і стали більш обізнані в питанні сексуальної освіти, то скоріш всупереч, ніж завдяки. Така ситуація, зокрема, спричинена тим, що середній вік викладача бажає кращого, і ось, наприклад, у мого товариша це 52 роки. А у цієї вікової групи здебільшого є установки, що тема сексу недоторкана. Тут ми плавно переходимо до того, що зараз йде реформа освіти «Нова українська школа». І на даний момент вона перебуває на 7 класі. Тобто сьомі та попередні класи навчаються за новими державним стандартом та програмою, а восьмі, 11 за старими. В свою чергу, щось близьке до питання сексуальної освіти піднімається, починаючи з 8 класу. Надягайте паски безпеки, зараз, можливо, буде навіть трошки страшно. Ми відкриваємо підручник для 8 класу 21-го року, який досі використовується у школі. Основи здоров'я. З 93-ї сторінки починається блок про статеве дозрівання, сексуальне життя, статеві хвороби та усе до того дотичне. Давайте ж пройдемося по гострим кутам. Насамперед хочу сказати, що базової та корисної інформації в цьому блоці немало, але вона йде пропорційно до шкідливої. Деякі тези або навіть цілі підтеми вас однозначно здивують.
За моїми підрахунками, слово «секс» згадується лише раз за весь блок, натомість використовуються різні замінники: статеві стосунки, статеве життя, статева поведінка, інтимні стосунки, фізична близькість, що доволі дивно, оскільки похідне від слова «секс» є, як от сексуальна близькість. Бонусом до цього секс як явище висвітлюється як щось максимально проблематичне. Статеве життя не виділяють як щось окреме, скоріш як фактор можливих проблем. Контрацепція згадується лише разово і не є самостійним поінтом. Перевірка здоров'я взагалі ніби ігнорується. Починається усе з підтеми статеве дозрівання, тут я ніяких проблем не бачу, а ось у наступній підтемі ризикована статева поведінка вже видно дуже жирну тезу. Інтимні стосунки дають змогу виконати найвище призначення людини – стати батьком або матір'ю, подарувати життя іншій людині. Політика підняття генофонду чи що то воно є. Проте не можу не зауважити, що тут є також непоганий коментар на тему гендерних стереотипів та їх шкоди, за що окремий плюсик. Перебігаючи до підтеми підліткова вагітність, можна помітити цікаву гру зі статистикою. Статистика свідчить, що 40% дівчат вагітніють протягом перших 2 місяців після початку статевого дозрівання. Я не знаю, звідки ці цифри і хто це придумав, але це не має нічого спільного з реальністю. Сьогодні можна чітко прослідкувати тенденцію до пізнішого материнства. Рівень народжуваності серед жінок віком 30-34 перевищив показники серед жінок віком 25-29 років. Водночас частота пологів серед дівчат від 13 до 18 років в Україні становить від 1,8 до 2,7%. Показник серед юних дівчат, звісно, однаково неприємний, і в цій групі є деяке зростання, але він аж ніяк не 40%. Наступна підтема присвячена інфекційним статевим хворобам, вона доволі лаконічна і зайвих питань не викликає, тому тут плюсик. Логічно, що далі буде йтися про захист від ЕПСШ, і ось тут знову ж таки виникають питання. У першому абзаці цієї підтеми йдеться: надійним захистом від ВІЛ та ЕПСШ є утримання від статевих стосунків у підлітковому віці і взаємна вірність неінфікованих статевих партнерів, подружжя. Адже жоден із контрацептивів не гарантує 100% захисту, хоча за їх правильного підбору і використання ризик інфікування суттєво зменшується. Це єдиний раз, коли згадується контрацепція. Як мінімум, перечитавши цілий блок тричі, я не помітив інших випадків, тому акцентів на захисті під час сексу точно не було. Водночас упущений такий ключовий момент, як важливість тестування на ЕПСШ. Акцент натомість зроблений на утриманні та подружній вірності як основному способу захисту. Доволі архаїчна історія, погодьтесь. Знову ж таки, я вже казав, що секс в цьому підручнику не є чимось самостійним, а скоріше йде передумовою потенційних проблем. Тейки, як в цьому абзаці, для підручника не є рідкістю, і складається враження, що вони лише підсилюють табуйованість теми, хоча повинні виконувати зовсім протилежну функцію. Далі йде інформація про небезпечні ситуації та пропозиції, способи їх регулювання та сексуальну згоду. Інформація доволі базова, зайвою точно не буде. Зустрічаються всі ті самі нюанси, що й в минулих підтемах, тому акцентувати увагу не буду.
Продираючись по цьому Евересту середньої освіти, звичайно ж, що найбільші вершки знаходяться на вершині. Зустрічайте, параграф 18 «Протидія сексуальному насиллю». Страшно мені стало відразу, як я відкрив цю сторінку, бо вже знав, що тут може бути. І це той випадок, коли все виявилось саме так, як я й думав. На жаль. Спочатку дають необхідний мінімум у визначенні сексуального насилля, наступними ж перераховуються речі, що можуть збільшити його ймовірність. І підхід підручника до цього питання має, м'яко кажучи, дуже великі проблеми, зокрема в тому, як він представляє відповідальність за безпеку. У тексті багато порад, які закликають потенційну жертву уникати певних ситуацій, ніби саме вона має запобігти злочину. У першому пункті закликають не носити яскравий або відвертий одяг, не відвідувати вечірки без друзів та не брати подарунків від малознайомих людей. Тобто замість акценту на відповідальності насильника фокус стоїть на тому, що жертва має правильно поводитись. Однак варто все ж зазначити, що певні речі справді підвищують ризик потрапити в халепу. Як мінімум, я можу погодитись з тим, що заходити самому до незнайомої людини додому – це не надто безпечно, тому важливо пам'ятати про існування ризиків. Водночас це зовсім не означає, що жертва несе хоч якусь відповідальність за спричинене їй насильство. У другому пункті така ж сама історія. Йдеться про те, що певна поведінка на кшталт загравань або натяків може спричинити насильство. Ще одне перекладання відповідальності на жертву. У третьому ж пункті хмари трошки розходяться і можна розгледіти заклик до впевненої відмови. Однак для мене загадка, чому вони не продублювали інформацію про сексуальну згоду. І досі ніяк не підкреслили те, що відповідальність лежить на тих, хто чинить насильство, але ніяк не навпаки. Четвертий пункт не менш важливий і присвячений опору сексуальному насиллю, проте він не зовсім реалістичний. Інформація подана так, що складається враження, ніби виживання жертви повністю залежить від її реакції, що вочевидь не так. Справа в тім, що через шок або страх жертви часто фізично не можуть чинити опір, а рекомендації кричати, кусати, вириватися на цьому тлі можуть бути нереалістичними. В такому випадку варто було б дати інформацію про психологічні реакції жертв для повного розуміння, але її попросту немає. На моменті прочитання цієї сторінки я дуже хотів вірити, що на наступній буде інформація, яка акцентуватиме на відповідальності насильника. Бо якщо тверезо задуматись над цим питанням, то звичайно ж існують речі, що збільшують ризики потрапити в халепу. Хоча ніяк і ні в якому співвідношенні не перекидують провину на жертву. Але мої сподівання були змішані з лайном, і натомість я отримав дозу шизофренії щирою любов'ю до концепції віктимної поведінки. Психологи і криміналісти вважають, що деякі злочини певною мірою спровоковані самими жертвами. Наприклад, якщо хтось іде з дому і залишає ключ під килимком, він наче сам провокує пограбування своєї квартири. Виникла навіть окрема наука про використані речі, жести і поведінку, які можуть збільшити ризик стати жертвою сексуальних злочинів. Оті ключі під килимком явно на вуха шепчуть, як кільце Саурона. Наука, про яку йде мова після, це вочевидь віктимологія. Проте авторам, схоже, цікава не сама наука, а концепт віктимної поведінки.
Який у контексті сексуальних злочинів регулярно піддається критиці, оскільки може призводити до звинувачення жертви, так званий victim blaming. Чорним по білому написано, що надто відверте декольте та яскравий макіяж провокують гвалтівника. Хоча зв'язок між одягом і злочином не має наукового підтвердження, а більшість випадків сексуального насильства скоюють знайомі люди або навіть члени родини, а не незнайомці в темних провулках. Вже другу сторінку поспіль наголошується на тому, що потрібно уникати, як одягатися, з ким спілкуватися та де не ходити. Але ніде не написано, що відповідальність за насильство завжди лежить на тому, хто його вчиняє. А жертва не має і явно не повинна контролювати дії злочинця. В наступному пункті чергова балада про флірт та двозначні натяки, знову ніякої інформації про сексуальну згоду та перекидання відповідальності на тебе за те, як хтось інший тлумачить твої натяки, погляди та дотики, бо це легше, ніж навчити та розказати про здорові кордони. Зараз увага, над підручником сиділи аж 4 людини. І ніхто з них навіть не натякнув, що насильство залежить від рішень самого злочинця, а не від зовнішності чи поведінки потенційної жертви. Замість того, щоб виховувати у молоді усвідомлення власних прав, важливість згоди та відповідальність злочинця, підручник створює атмосферу страху та контролю. Якщо минулі теми хоч якось охоплювали пунктики сексуального виховання, то останні теми не мають майже нічого спільного з сексуальною освітою. Це радше посібники з того, як не стати жертвою, замість чому не можна бути насильником. Такий підхід до сексуальної освіти може більше шкодити, ніж допомагати, адже він не змінює суспільні установки, а лише посилює культуру звинувачення жертв. Якщо ж прибрати останню підтему або хоча б підправити її, ситуація покращиться, але проблем усе ще багато. Зокрема, у висвітленні теми сексу, сексуальної згоди, захисту, перевірки здоров'я та комунікації. Тобто ледве не в усьому, десь менше, десь більше. Останні дослідження показують, що значна частина українських підлітків має спотворені уявлення про контрацепцію, сексуальні ризики та взаємну згоду. І цей підручник, на жаль, скоріш посилює цю проблему, ніж якось її регулює. За таким міні-оглядом складно судити про стан сексуальної освіти в Україні загалом, але на державному рівні хочеться сказати, що все прям погано. Корисна інформація, звісно, присутня, але поміж усього вище переліченого це нічого, от прям зовсім. І дуже цікаво, чи будуть позитивні зрушення, коли реформа огорне всю шкільну програму. Якщо вам буде цікаво, то як з'явиться новий підручник, можемо окремо оглянути і його. Відсутність сексуальної освіти не означає, що діти і підлітки не дізнаються про секс. Вони в будь-якому разі дізнаються, тільки з не найнадійніших джерел, чуток, порнографії або різної категорії прикладів, як це було у багатьох свого часу, ми вже про це згадували. Культура згоди та поваги у стосунках, розуміння норми і патології, розвіювання міфів та табу про сексуальність. Це лише невеличка частка того, що може запропонувати якісна сексуальна освіта. Більше того, вона допомагає захищати дітей і підлітків від сексуального насильства, приймати усвідомлені рішення щодо власного здоров'я і зменшує рівень підліткових вагітностей і абортів.
Шкідливих тез та прикладів хоч лопатою греби, і в усьому цьому дуже важливо мати орієнтир і уявлення про те, що є нормою. На жаль, часто вдома про це не говорять, а в школі говорять або надто пізно, або доволі поверхнево. А як виявилось сьогодні, деколи навіть більш викривлено, ніж здавалося. Насправді я досить рідко згадую роль батьків у цій темі, хоча вона займає дуже важливу позицію, і на фоні останніх тенденцій розмовляти з дітьми про незручні теми – це must have. Якщо дитина знає, де її кордони, розуміє свої почуття та своє тіло, то набагато легше зможе розпізнати щось ненормальне або недоречне у ставленні до себе. І як наслідок зможе про це сказати. Тобто це не просто якась там зона відповідальності батьків, це має бути в їх інтересах, аби їхня дитина жила своє життя комфортніше. Тут могла би бути якась петиція, але майже 2 роки тому вже одну підписали. Як ідуть справи з її впровадженням, сказати складно, але жодних новин на цю тему я не знайшов. Тому залишається сподіватися, що нові підручники основи здоров'я створюватимуть не за принципом кількості авторів, а з врахуванням їхньої якості, актуальності та здорового глузду. І навіть так, якщо ми вже орієнтуємось на Європу, то певно варто розглянути варіант з впровадженням комплексної сексуальної освіти, що буде у навчальній програмі з початкових класів і буде залучати і батьків у цей процес. Хоча розумію, що казати це не мішки ворочити. Вийшло доволі базове відео, але сподіваюся, що комусь воно стане в нагоді, люди приділятимуть більше уваги цьому питанню. Дякую за перегляд, діліться своєю думкою в коментарях. Певен, що у цьому питанні на даний момент можна ще дуже довго ритися, тому не виключаю майбутніх дотичних відео. Дуже вдячний спонсорам за підтримку каналу, один з головних мотиваторів займатися цією справою. А якщо і у вас є бажання підтримати мій канал і ви вже донатили на ЗСУ, то долучайтесь також, пропоную купу бонусів, опитування, текстові та відеорецензії, передпокази. Приємно і вам, і мені. Ще почуємось, всім па-па!